Не фінансове управління, воно фінансує в межах бюджетах і в рамках бюджету, який затверджений обласною радою в тому числі. Якщо говорити, якщо в рамках бюджету, який ми затверджуємо.
Так. А хто фінансує?
Якщо говорити про програми, які в нас є пріоритетні, от в мене в руках всі програми, які фінансуються в Тернопільській області, в тому числі і нерозподілені резерви, доходи, що враховуються при розрахунку трансфертів, інші речі, які ми можемо розподіляти.
Хто фінансує?
То якщо говорити про це, то в нас пріоритетним є тоді обласна рада. Тому що якщо подивитися по витратах, то найбільша сума з цих витрат йде на обласну раду. Тому це також треба говорити. Якщо ми говоримо про транспорт, то я вам інформую, а ви це прекрасно знаєте, тільки депутатам не говорите, що апарат Тернопільської обласної ради, весь транспорт, який орендує, то орендує якраз у обласної ради. І кошти, які направляються на оренду транспорту, вони переходять до комунального підприємства обласної ради «Автогараж». І жодного ландкрузера, мені здається, що там ніхто не орендує. Якщо ми говоримо зараз про прийняття бюджету, шановні колеги, давайте не плутати державний і місцевий бюджет. Державний бюджет, який говорить про державних чиновників, власне, в тому числі про скорочення, то чи було питання про перехід на 0,5 ставок. Тут є багато державних чиновників, які знають, що зарплата головного спеціаліста в обласній адміністрації 960 гривень на рахунок. Тобто на руки ми отримуємо близько 800 гривень. Тому тут не треба говорити, що хтось десь пробує нажитися на тому, коли вся область живе в тяжкому стані. Бюджет є не дуже простий. Бюджет є надзвичайно складний. І коли ми формували, то поняття програм пріоритетом є витрати на захищені статті, зарплата, енергоносії.
Дякую, Петро Володимирович. Дякую. Дякуємо за пояснення. Дякуємо за пояснення, але ще раз кажу, щодо... Всі прекрасно зрозуміли, за який ленд-крузер йде мова. В обласної ради є один ленд-крузер 99-го року випуску старенький, на якому їжджу я. А говориться, знаєте, за який ленд-крузер. Ні для кого не секрет, не тільки для Тернопільської області, для всієї України. І, власне, запитання йшло по оренді цього ленд-крузера. Саме. Це раз. Щодо обласної ради, що найбільше тут фінансується, ми заклали величезну кількість грошей, так, закладаємо, хочемо закласти. Перш за все, на матеріальні допомоги, які депутати, у вас тут зараз розданий той звіт, і там чітко зазначено, скільком людям ми по області допомогли. І це хіба що не єдиний такий механізм, що депутати обласної ради можуть допомогти реально, безпосередньо, адресно людям, які потребують. Або після операції, або на лікування, або на операції. Так що тут дискутувати не буду. Зараз тут ми дійдемо до питань, які на вчора не дали так конкретну відповідь. Будемо вирішувати, що ж робити нам.